Ну і давайте поговоримо про те, наскільки якісний це був сценарій. Ви знаєте, що одна з його ознак – це передвісники, ті самі моменти, які готують нас до того чи іншого розвитку подій, а можливо навпаки, підвищують наші очікування, щоб потім їх обманути. Але без передвісників ні в тому, ні в іншому випадку ніяк. ЄнотAnimation з вами разом з Екзименом, а значить, це розбір другої частини історії іграшок. Поговоримо про передвісники в цьому мультфільмі. Починається все з того, що Вуді не може знайти свій капелюх, і в нього паніка, і це налаштовує нас на те, що без капелюха він може бути не таким цінним.
Ти так і не знайшов свого капелюха?
Ні!
Нам це подає сам Вуді, він переживає, що без капелюха його не візьмуть.
Енді вже їде в ковбойський табір, а я не можу його знайти.
І це потім спрацьовує, коли Ел його знаходить.
О, якби тобі ще твій прошитий вручну полівініловий. А! Ха-ха-ха! Я знайшов його!
Звісно, на самому початку цей передвісник працює просто на істерику Вуді, на його боязнь. Це створює те, що він дуже лякається, що він може стати непотрібним володарю, його дитині, тобто він же ж іграшка, і основний сенс гратися. Але це працює і як передвісник. Бо привідкриває нам важливість цільного комплекту, що Вуді є колекційною іграшкою і без капелюха він вже не настільки цінний. В фінальному екшені Вуді знов втратить капелюх, але тут буде підмога кавалерії, стандартне кліше. Ну а потім Енді надриває йому руку, і Вуді справді стає непотрібним. І це розтягнуто на весь фільм. Це передвісник того, що буде і неодноразово. Але це працює не виключно як передвісник, це впливає на сюжет і дуже сильно. Через те, що у Вуді надірвалася рука, він не зміг нею вправно володіти. Нам це показували і зі свистом, і з тим, як рука навколо шиї обплелася, завдяки чому, до речі, Вуді знайшов висклика і, відповідно, попав на розпродаж. Для чого використовував тренованого пса, на що теж був передвісник, коли ми бачили це саме тренування. Мало того, через надірвану руку він на розпродажі і залишився, бо висклик почав вислизати, Вуді його поправив однією працюючою рукою і не зміг в цей момент триматися за ошийник, а пес стрибнув через іграшку, і тому ковбоя було втрачено. Бачите, як це все пов'язано? Тобто ця наша от надірвана рука, яка в принципі є передвісником, вона працює на дуже-дуже багатьох шарах. Перше, чому він не поїхав? Друге, показує його ось цей жахливий кошмар, що йому привидився, наснився з відірваними руками. Показує, що він дуже боїться бути неулюбленою іграшкою. Але потім саме ця надірвана непрацююча рука стає причиною, чому його взагалі знаходить колекціонер. Ця продумана послідовність подій просто вражає, але якби не була надірвана рука у Вуді, то потім він би не зачепився ниткою і не відірвав би руку повністю.
Уявіть собі, наскільки круто. До речі, рука там втрачається не просто так. В більшості сюжетів є така штука, як провис другого акту. І от чому Вуді, який вже мав би просто брати і валити до Енді, чогось має чекати? От чому він втрачає руку.
Хай шурує.
У такому стані на дворі він і години не проживе.
Мало того, намагаючись знайти, повернути собі цю руку і все ще мріючи тікати, повертатися до власника, він зустрічається зі зрадою, яка потім розкриється як детективна історія, дуже круто розкриється як детективна історія. Після того, як Ел з рукою уходить, він отримує причину сидіти і чекати.
Я раджу тобі дочекатися завтрашнього дня. Майстер прийде, пришиє її, і тоді ти зможеш.
І тоді я на вихід.
Це дуже і дуже круто, справді, отак от намішано і працює. Але уявіть, наскільки глибоко він не просто сидів і чекав. В той час, коли Вуді полагодили, Джері заявив, що
Ця іграшка виставкова, гратися з нею не можна, порветься. О, це дивовижно!
він дуже старий, в нього вже тканина, вона хліпка, стара. Він не може бути іграшкою для гри. Він знищиться, якщо ним будуть грати. Він тільки виставочний експонат. Це додає мотивації Вуді обрати ось цих персонажів, бо без нього вони приречені. А Вуді залишилось не так вже й довго жити. Що його чекає там, в тій страшній сірій трубі? Його чекає дві-три гри, коли він весь розірветься і стане так само непотрібний, як і в тому кошмарі, в тому жаху, що він бачив, як і просто коли Енді поїхав без нього. От чому його вибір реально настільки глибокий.
Як же я піду? Як я покину цих нещасних? Без мене їх запакують у коробки, Баз!
Ти іграшка Енді.
Ще один розрив, і Енді викине мене!
І от йому полагодили цю руку, здавалося б, все, але ні, він повертається до Енді в тому самому надірваному варіанті, бо лиходієм виявляється ось цей вонючка Піт, який до того ще і рве Вуді, заявляючи, що...
Поїдеш у Японію цілим чи по частинах?
До речі, з вонючкою Пітом був чесний детектив. В якому плані? Нам давали прямо в мультфільмі натяк на те, що це він. Бо його не виймали з коробки, він весь час там стояв, а в американців в коробках іграшки пакуються таким чином, щоб вони знаходилися в певному місці і створювали ось той необхідний антураж, що іграшка стоїть от прямо саме там, де треба, не зсувається в куточок туди-сюди, це маркетингово важливо. І що саме фіксує ці іграшки? Ось такі проволочки, які нам прямо в мультфільмі і показували. Вонючка Піт ніколи не був так прив'язаний, він завжди міг вільно рухатися в коробці. Це і був натяк на те, що саме він є лиходієм.
Дуже круто. Дуже-дуже круто. Можете вважати цей епізод, коли База Лайтера пакують в коробку, таким самим передвісником. Тільки він працює геть інакше, він працює натяком. Я не знаю, як для вас, от кого ви вважаєте найкрутішим антагоністом цієї частини? Того Ела чи того Піта? Як на мене, це все одно в топі, звісно ж, Зург. Він такий харизматичний, він такий крутий, але по факту вся ця сцена з Зургом могла і не статися, її дописали потім. Згодом я покажу вам чернетки або видалені сцени і розповім про це більш детально. А поки давайте пам'ятати, що творці потім вигадали цю сцену, коли розширювали п'ятдесятихвилинний фільм, яким і мав бути ToyStory два. Тож, після того, як вони вигадали двобой на даху ліфту, вони доповнили мультфільм і першою сценою, яка цілком і повністю стала передвісником фінального махачу. Тут ви побачите стіни, які реально насувалися на База Лайтера, от чому він так переживав і хотів підставити людину клубня.
Стіни їх стискають! Швидше! Треба підставити овоч!
Ви побачите зургобачення. Зацініть ось цю форму. Саме така форма буде у іграшки Зурга.
Убити База рятівника!
Падіння і антигравітаційний пояс у грі подарують незабутні враження іграшкам в реальності.
У нескінченність і до зірок!
Ну а потім до База Лайтера підніметься сам імператор Зург і почне стріляти, не зупиняючись. В лиходія полетить диск, а потім буде прыжок, після якого Баз Лайтер програє. Вони реально хотіли створити всі ці передвісники і першу сцену написали після того, як була прописана сцена з ліфтом. От так це класно працює. Ну а ще дуже, здавалося б, неважливий передвісник, але такий приємний, бо він на родинну тему. Коли пані Картоплина всиновлює ось цих абаяшок, здається, ну з чого б це? Просто так? Ні, подивіться, от вам сцена, яка натякає на те, що це її бажання. Вона читає казку усім маленьким іграшкам навколо. Тобто вона цього реально дуже хотіла, і це збулося.
Татусю.
От такі добрі, класні, круті передвісники були в другій частині історії іграшок. Ну а я сподіваюся, що вам крутим здався цей ролик, а значить варто лупанути вподобайку і, звісно, написати мені коментарчик будь-який, дуже радий їх читати. А ще перевірте, чи підписані ви на мій канал і як гучно дзвонить ваш колотайчик, щоб не пропускати мої відео. Ну і, звісно ж, поширте цей ролик, прям киньте комусь з друзів, скажіть: о, тут крутотенюшку чувак розказує, це варто подивитися. Я вам буду за це дуже вдячний. Навіть якщо просто собі на сторінку в Facebook репостнете, це допоможе алгоритмам Ютубу. Ну і якщо у вас є зайва копійчинка, що треба зробити? Правильно, задонатити на зе ес у, щоб по дрону в пику кожній свинособаці прилітало. Посилання буде в описі на фонд Стерненка. Можете обирати будь-який інший. Дякую вам за підтримку зе ес у, без них ми вже давно з вами не спілкувалися.
Якщо щось залишиться, тоді, тоді можете і мене підтримати. Теж буду вам за це дуже вдячний, як всім людям, які підтримують мене на каналі, і от тим, чиї імена ви зараз бачите, особливо моя подяка Іванні Блощаневич. Дякую вам за все це. Бувайте! А помітили, не було передвісника на сцену після титрів, тому і не буде сцени після титрів. Отак все працює.